Як змінилися акторки "Відчайдушних домогосподарок"? Маршія Крос, яка зіграла Брі, після завершення серіалу зосередилася на особистому житті та благодійності. У дві тисячі вісімнадцятому вона захворіла на рак, який успішно здолала. А вже в дві тисячі двадцять четвертому повернулася на театральну сцену. Єва Лонгорія, вона ж Габріель Соліс, продовжує працювати як акторка, а ще й як продюсерка та режисерка у власній компанії. Була тричі у шлюбі та виховує сина Сантьяго. Фелісіті Хафман, домогосподарка Лінет, знялася у серіалі "Американський злочин", за який отримала номінації на Еммі та Золотий глобус. Заміжня, має двох доньок. У дві тисячі дев'ятнадцятому потрапила у скандал через підкуп за вступ до коледжу і провела аж одинадцять днів у в'язниці. І Террі Хетчер здобула Золотий глобус за роль Сьюзан у серіалі, але після його завершення кар'єра Террі сповільнилась. Вона самотньо виховує доньку та веде власний ютуб канал, де ділиться порадами зі здорового способу життя та кулінарії.